Водолії, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в грудні 2023 року. Відео актуальне для тих, хто в нас по сонцю водолій або по асценденту водолій. Отже, недавнє минуле водоліїв. Теперішнє. І найближче майбутнє. Так, налаштовуємось і розпочинаємо. Угу. Так, водолії, прояснимо шестірку мечів одразу. Тут ішов у вас пошук комфортного місця. Та ви вибирали. Так. Тут, насправді, по шестірці мечів міг проходити і переїзд, наприклад. Зміна місця проживання, елементарно навіть зміна квартири. Просто там в оренду іншу квартиру вирішили взяти, переїхати з тої, яка у вас була. По імператриці це завжди про затишок, про те, щоб створити максимально комфортні умови собі. То кажуть, жіноча рука, та, щоб було видно в квартирі. Давайте ми ще четвірку жезлів прояснимо. Угу. Так. В недавньому минулому. Тут теж перед вами стояв серйозний вибір стосовно вашого майбутнього. Ну, я все рівно бачу тут певний переїзд, зміни вашого побуту, налагодження його. Для кого актуальне питання дітей? Тут були, так би мовити, Ну, ви <laughs> по максимуму все для дитини, знаєте. Дитина ще не народилась, а в дитини вже є що носити, там, коли їй 5. <laughs> Тобто така ситуація, тут один з варіантів. А для тих, в кого питання дітей не дуже актуальне, ну, тут йшли повернення до певних патернів минулого. Суд, страшний суд, да, тут і про те, щоб розібратися з певними сімейними, родовими ситуаціями, спілкування з родом, допомога роду. Тобто тут ви могли багато часу приділяти вашим рідним, близьким, ставитись до них терпляче і, ну, допомагати їм фінансово, можливо, в чомусь навіть в шкоду собі. Так як трійка жезлів у нас закрита відлюдником, видно, що ви заблокували якісь свої можливості, свої амбіції. В недавньому минулому ви просто поставили їх на паузу, скажімо так, бо у вас тут були важливіші якісь справи, та? Тобто переїзд, наприклад, там, облаштування житла, або допомога спілкування з рідними, близькими, тобто власні якісь свої амбіції ви поставили на паузу поки що. Середина грудня. Так, все. Трійку кубків ми одразу прояснимо для водоліїв. Та, тут ще могли займатися питанням здоров'я ваших рідних і близьких. Могли бути погіршення здоров'я. Трійка кубків. Ну, тут всередині грудня однозначно питання ребром стане в тому, продовжувати спілкування чи ні. Я бачу, що є тут в вашому оточенні люди, які, вибачте, з вас просто тягнуть енергію, які вас напрягають, які на вас, водолії, накладають так багато різних принеси, подай, зроби, допоможи, покажи і так далі. І при тому це можуть, власне, бути люди, з якими ви довго разом, люди з вашого минулого, там, друзі, з якими ви разом там, по 10 років і так далі. Тобто, але видно, що, ну, ці люди, <laughs> вони вас спустошують. Ви забагато на себе берете. Ви не повинні вирішувати їхні проблеми, розумієте?
І тут однозначно буде по тузу мечів проходити серйозна розмова і серйозне питання того, щоб свої особисті кордони почати нарешті відстоювати і зберігати ті кордони. Якщо хтось захоче на них зазіхнути, в різкій формі їм пояснити, що це неправильно і так бути не має. Все ж глянемо одну карту на тузу мечів. Ну, от бачите, якщо ви це зробите, ви свою енергію зможете дуже класно поповнювати. Бо з вас її перестануть тягнути, розумієте, водолії? Тобто тут реально я відчуваю, ніби у вас якийсь енергетичний вампір, вибачте, сидить, а ви його годуєте. За що, про що? Ну, перепрошую. Тут треба словами через рот, навіть, можливо, через конфлікт, але позбуватися таких типу друзів. Друзі повинні наповнювати. Да, я знаю, в житті бувають різні ситуації, і буває, що й треба допомогти і так далі. Але подумайте, якщо ви постійно допомагаєте, а вам навіть там, вибачте, не знаю, чашку чаю не зроблять, ну, яка це дружба? Це не дружба. Позбувайтеся цього токсичного середовища, відстоюйте свої кордони і побачите, як все у вас тут поміняється на краще. Дивимось кінець грудня. Королева кубків, вісьмірка пентаклів і семірка мечів. Прояснюємо семірку мечів. Оп. П'ятірка кубків. Так, ну тут цікавий кінець місяця у вас, бо тут по семірці мечів лягає справедливість, вісьмірка мечів і п'ятірка кубків. Тут однозначно вихід з позиції жертви. Однозначно, тут іде чистка, притому не кармічна, вибачте, тут взагалі не про карму. Справедливість – це про дія-наслідок. Тут іде чистка вашого оточення. Ви можете почувати себе самотньо по п'ятірці кубків, це може бути. Просто тому, що у вас оці от кубки впали, не означає, що вам не треба оглянутися і подивитись, які кубки все ще стоять. Розумієте? Тут може бути яким чином? Можете викрити когось на брехні.
На брехні, на от таким побутовим штукам, знаєте, такій елементарній просто ситуації, яка поставить крапку. Окрім того, я бачу у вас плідну працю, плідну роботу. Багато буде роботи. Тут не про те, щоб сидіти, склавши руки під кінець грудня. Можливо, навіть якісь там собі, якщо ви працюєте по найму, якісь навіть додаткові зміни візьмете, щоб просто більше заробити, і будете насолоджуватися тим результатом, над яким ви працювали. Цікаво, нестандартно у вас, водолії. Акцент грудня для вас. Двійка пентаклів. Втримати баланс. Акцент грудня в тому, щоб не розпилювати, знаєте, на багато речей, а от ви вибрали собі два важливих аспекти, і ви над ними працюєте. Це про те, що Фігаро тут, Фігаро там. Я люблю, насправді, двійку пентаклів, бо в ній є потенціал. Він ще не знає, який з пентаклів йому буде, так би мовити, більш помічний, який більше заважить, але він тримає обидва і, в принципі, досить добре балансує. Тобто тут якраз питання розвитку. Дивимося, яка енергія біля вас, ваше оточення. Грайливість. Ну, в оточенні тут багато приємного спілкування, багато жартів, сміху, багато емоцій. Тут та ситуація, коли ваше оточення, розумієте, як ви його почистите добре, воно перестане бути токсичним, і навколо вас буде лише позитивна енергія. Ну, це така дитяча, я б навіть сказала, енергія. І як ви будете себе почувати психологічно в грудні?
Опа! Мені так подобається те, що в багатьох грудневих розкладах вже повсюди був блазень. Це вау! Це оцей от початок чогось нового. Внутрішньо ви от готові стрибати в цю прірву. І ви знаєте, що вас там чекає батут, а не просто якась прірва з камінням. Ви готові і ви стрибаєте в невідомість, в щось нове. Це шикарна енергія всередині вас, це вау просто. Водолії. О, у вас класний розклад, мені подобається, дуже подобається. Що ж, обов'язково напишіть мені ваші думки з приводу цього, ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео!